Десять одиниць бойової техніки терористів та кілька десятків бойовиків знищили українські війська під Маріуполем. Околиці міста зазнають нищівних ударів з артилерії та градів. З п'ятої ранку бойовики з градів та мінометів обстрілювали ТалакІвку, Гнутове і Виноградне. А в районі Павлополя і селища Сартана бійці помітили десять ворожих танків. З них бойовики обстріляли українські позиції. Маріуполь без залізничного сполучення підірваний напередодні. Кузнецовський міст на кордоні Запорізької і Донецької областей був єдиним шляхом, що з'єднував місто з українськими територіями. Більше знає Мар'яна Бухан, вона працює у районі Маріуполя. Мар'яно, вітаю. Яка ситуація в тебе щодо Маріуполя? Що ти бачила? Розказуй.
Вітаю, Руслане. сто кілограмів тротилу, за попередньою інформацією, заклали диверсанти під Кузнецівський міст. Через потужний вибух під опорою моста вагони із сировиною для металургійних комбінатів розкидало вздовж залізничного полотна. В самій опорі діра. І хоча полотно виглядає цілим, потяги там ходити тепер не зможуть. Нині цією справою займається Служба безпеки України. Коментарів там не дають. На камеру лише кажуть, що ймовірніше диверсантам допомагали місцеві жителі. Моїм колегам вдалося поспілкуватися із прокурором Запорізької області. Прошу послухати далі.
Предварительно, пока точно не можем сказать, по всей вероятности, э, часовой механизм. Э, Взрывное устройство сработало до локомотива. Локомотив прос- проскочил э, по инерции э, разорванной рельсы, <laughs> а уже под э, тяжестью веса вагоны завалились. На данный момент э, лица, совершившие это преступление, еще не установлены. Э, Работа по их поиску ведется.
Весь день сьогодні місцеві жителі відновлювали оселі. Вибух, розповідають вони, було чути за сім-вісім кілометрів від мосту. Вибуховою хвилею повибивало шибки і зірвало дахи в будинках в самій Кузнецівці і в сусідньому селі.
Тут як гахнуло, тут в Розовці он стекла повилітали. В Розовка, он шість кілометрів отсюда там он і двихтіло все. Тут взрыв такий був, що криша, щоб бачите, криша аж поїхала.
Кузнецівський міст, хоч і зовсім маленький, але останнім часом це був стратегічний шлях, адже він залишився єдиним, який з'єднував Маріуполь із Україною. Всі інші шляхи залишилися на території, яку контролюють бойовики. Терористи вже давно намагаються відрізати місто від будь-якого сполучення з Україною. Місяць тому в самому Маріуполі диверсанти підірвали міст через річку Кальчик. Досі залізниця його не відремонтувала. Потяги тоді не доходили до Маріуполя кілька кілометрів. Нині шлях відрізаний щонайменше на півсотні кілометрів. І коли цей міст відремонтують, спеціалісти поки не кажуть.
Уберут завалы, мы быстро восстановим.
Я не могу сказать, я не Господь Бог, через сколько тут будет. Как пойдет. Может, сейчас пять минут поставим, может, неделю будет, не знаю.
Наразі потяги у напрямок Маріуполя доїжджають лише до Бердянська, звідти людей відправляють автобусами, а сировину для двох гігантських медкомбінатів доправляють морем. Ну, все, що можу ще додати, що сьогодні вдень в Маріуполі і на підступах до нього спокійно. Руслане.
Дякую, колего. Мар'яна Бухан про ситуацію довкола Маріуполя та підрив мосту.